Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні ми будемо грати Plants vs Zombies 2. Дивіться, можемо, знаєте, що на початку перевірити, що там з рослинами, коли ми посадили в минулих відео. Ну, тобто в минулих відео, ось. Так, дивіться, ну, на квітку ромашкову ось ми отримали багато монет, а на грецького горіха ми поліпшаємо. Ну і тут ще три рослини, яких можемо ще посадити. Це є ромашка, соняшник і горохостріл. Ну і що ж, ну і можемо глянути, що там такого в книгі колекції. Ну і можемо, що саме цікаве, поліпшити оцю заморозку, що заморожує зомбі. Це мені попросту трафилося від тих дні такі, що прибавляють ну, поліпшення рослин. Ось. Так, добре. Ну і що ж, ну і в принципі на то все. Ну і дивіться. Хочу одну цікаву новину розповісти. Ми вже підходимо до кінця оцього епізоду Ancient Egypt. Ну і ми вже на головному босі. На головному босі. Ну і що ж, приступимо. Так, добре, щось. Так, ну тут це розповідає те, що повинно бути навіть сам доктор Зомбоса. Тобто, ось, <laughs> такий вчений ніби, як зомбі. Ну і дивіться, вже цей бос з'явився. Такий, ніби як великий робот єгипетський. Так, дивіться, ну і тут ставимо оці такі, то що забирають могили. Так, добре. Ну і давайте ставимо тут. Ну і давайте ставимо тут цього грецького горіха. Ну тут вже навіть спеціальна музика з'являється. Так, добре. Ну і оцей робот попросту з його рта попросту з'являються ці зомбі. Попросту ці зомбі. Ну і навіть ці відкидає з ока оці такі ракети, з яких можуть з'явитися могили. Ось, прикиньте. Так, ну і тут багато чого такого є про нього. <laughs> Так, добре. Ну і що ж. Давайте постріляємо трохи. Ну і пододаємо в ці всіх цих листків. Ось, добре, що хоч робить таку оборону грецький горіх. Ну і до того ще така спеціальна музика. Ось, як вам на таке? Ось, ну я думаю, що це цікаво, цікаво. Ну і давайте бонкчоя отак. О, щоб добре побив ці всі зомбі. Ну і дивіться, ми вже частину збили цього робота, тобто на 1/3. Ось. Ну я буду так називати, бо тут є такі лінії, що з часом вибиваєш цього боса, <laughs> якби. Робота зомбоса, ось. Так буду назвати його, робота зомбоса. Так, добре. Ну і дивіться, зараз як він почне бігати. Попросто настільки крепкі рослини, що аж навіть, хоча може це від грецьких горіхів так допомогло. Ось, ну та добре. Так, дивіться, ну і ми вже 2/3 збили. 2/3 збили частину робота зомбоса. Ось. Так, дивіться, ну і вже буде. Ну і вже якби прибіг і до того вже збив рослин. Так, добре. Ну і дивіться, ми вже на фіналі. Ми на фіналі. Так, ставимо ці могили, такі, що поїдають. Ну і вже ми приближаємося до фіналу, що ми вже скоріше його зб'ємо. Так, ну і давайте постріляємо, що вже так швидше пройдемо. Ну і дивіться, ми вже нарешті його збили. Дивіться, ну і ми вже отримали такий ключ цікавий з черепом. Ну я вам все об'ясню. Також ми виконували квести. Також це розповідають. Ну і вже пропадає оцей зомбос. <laughs> Так, дивіться, ну ми вже отримали піратський ключ. Ну і ми втрапляємо в 1679 якийсь рік. Ну і дивіться, ми вже пройшли як цього боса, ну і ми вже на цьому епізоді піратському.
Також все розповідають Pirate Seas. Так називається епізод Pirate Seas. Ну і дивіться, тут уже все по-інакшому. Тут уже буде все зв'язане з піратському. Ось, прикиньте, тут вже все буде зв'язане з піратському. Ну, це вже буде на наступному відео. Так що підписуйтесь. Ось. Ну і та загальному. Так, підписуйтесь. Ну і дивіться, ми вже Ancient Egypt цілий пройшли. У цілий пройшли епізод цей. Ну і що вже я навіть помітив. А ні, це вже не то, бо хотів, бо я щось цікаве помітив з піраміди, ну то добре. Ну і дивіться, ми вже збили цього вченого зомбі, ось цього боса навіть. Ну і дивіться, навіть настільки збили, що аж навіть одне око відпало, ну і пластир на голові. Ну як вам таке? <laughs> Ну і давайте зглянемо, чи є вже у нас на книгі колекції. Так, є. Ось, Zombot Sphinx-inator. Якось так називається в грі. Ну, майже назвав його як доктор, ну, як то робот Зомбот. Ось, ну, майже як би його назвав. Ось, можна просто назвати Зомбот. Ось, так, може бути так називати Зомбот. <laughs> Так що, якщо буду всіх босів проходжувати, бо на кожному епізоді є в кінці бос. Буду називати його, ну, зомботами. Ну що ж, ну і ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі і діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.